Шосткинська громада разом з усією Сумською областю увійшла до експериментального проєкту Мінветеранів із впровадження в Україні Інституту помічника ветеранів. Цей проєкт для ветеранів та членів їхніх родин, які готові допомогти іншим легко та гідно пройти шлях переходу від військової служби до цивільного життя, отримати послуги та пільги, які заслужено гарантовані їм державою. Йдеться про консультування, організаційну роботу, представлення інтересів, навчання, працевлаштування. Детальніше про створення сервісного офісу у справах ветеранів у Шосткинській громаді нам розповіла начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймутенко.
Помічником ветерана може стати громадянин України, який є ветераном, або члени сімей даного ветерана, або члени сімей загиблих, померлих ветеранів, також ті, хто має заслуги перед батьківщиною, і навіть постраждалі учасники Революції Гідності.
Крім того, кандидат на посаду помічника ветерана має мати вищу освіту, а також пройти відповідний відбір, який проводитиметься відповідно до рекомендацій Міністерства ветеранів.
Заявник подає заяву в електронній формі засобами єдиного державного зразка саме на реєстрі ветеранів війни на веб-платформі «Є ветеран». Тобто заходити на платформу, є відповідні зразки і подавати заяву.
Після збору всіх необхідних документів на кандидатів чекає ще один етап.
Перша ступінь – це проходять через Міністерство ветеранів. Якщо Міністерство ветеранів, перевіривши заяву і провівши тестування, дає добро, ну, скажімо, на те, що дана особа, заявник, може далі проходити певний період відбору, то на електронну пошту заявника приходить відповідна інформація про те, що він з такого-то по такий період, тобто терміни є встановлені, для того, щоб він пройшов співбесіду.
Пані Антоніна говорить, співбесіда проводитиметься у форматі онлайн або ж вживу. Для цього і залучають органи місцевого самоврядування.
На рівні Шосткинської міської територіальної громади і створено комісію з проведення відповідної співбесіди із кандидатами в майбутні помічники ветерана.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення зупинилась більш детально на особистісних якостях кандидатів у помічники ветеранів.
Заявник повинен Мати навички, досвід у, ну, скажімо так, у сфері роботи людина-людина, тобто тут уже певні психологічні моменти будуть перевірятися, як саме він може співпрацювати в даному напрямку. Потім будуть теж дивитися на те, саме що мотивувало заявника ось бути помічником ветерана, його, ну, скажімо так, спонукання, саме от причини спонукання до відповідного напрямку роботи. Також будуть перевірятися його комунікативні навички, організаційні навички.
Після пройдення всіх етапів відібрані кандидати потрапляють у рейтинг, створений Міністерством ветеранів. Відповідно до отриманого рейтингу, міністерство визначає помічників ветеранів, які працюватимуть у громадах. Відібрані кандидати мають пройти ще й підвищення кваліфікації.
Після того, як проходить відповідне навчання, майбутній помічник ветерана отримує сертифікат його відповідності для роботи в цьому напрямку. І вже після того, як отримає сертифікат, він може працевлаштовуватися на посаді у сервісному офісі. Тобто сервісний офіс, що це мається на увазі? Це те місце роботи, де буде визначено в громаді. В нашій громаді сервісний офіс помічника ветерана визначено на базі територіального центру надання соціальних послуг.
Антоніна Миколаївна розповідає, скільки ж ветеранів нараховується по Шосткинській громаді і скільки посад для помічників ветеранів планують створити.
На сьогоднішній день ми знаємо, що близько 200 ветеранів, які повернулися на сьогоднішній день, і є в нашій громаді. Ми поки що плануємо на рівні громади на початковому етапі зробити дві посади помічника ветеранів. Будемо бачити, як буде налагоджена робота, скільки буде звернень. І якщо буде звернення більше тих норм, які на сьогоднішній день встановлені Міністерством ветеранів, то, звичайно, ми будемо працювати на те, щоб було більше помічників ветеранів в нашій громаді.